Вітаю! В ефірі телепроєкт «Злочин і покарання». Програма, що допомагає. Невигадані ситуації, пошук рішень, поради експертів. З вами я, Ольга Журавель. У самому розпалі воєнних дій до редакції програми звернулися представники повітряного командування «Схід» з проханням об'єктивно висвітлити судовий розгляд, який проходить на Дніпропетровщині. Поданий суд – результат сутички військових та поліцейських, що відбулась у перші дні після повномасштабного вторгнення і, на жаль, завершилась трагічно. Ми спробували розібратися у цій історії. Подробиці далі у програмі. Довічне ув'язнення. Саме таке покарання можуть призначити екс-командиру 103-го окремого радіолокаційного взводу військової частини А-1451 Олександру Стрюкову, якщо суд доведе його винуватість у кримінальному правопорушенні, перевищенні службових обов'язків та заподіянні смерті двом особам. Трагічна подія сталася 27 лютого 2022 року на автодорозі поблизу села Любимівка Софіївського району. Тривав третій день повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Старший лейтенант Стрюков, який наразі перебуває на лаві підсудних, в рамках виконання бойового розпорядження вів військову колону з 13 осіб на передислокацію взводу з подальшим розгортанням радіолокаційної станції. На інструктажі, розповів Стрюков журналістам, його повідомили, що на маршруті працюють ДРГ-групи на автівках.
Ми слідували колоною у складі трьох автомобілів, тобто два КрАЗа, один Урал і буксирували дві одиниці спеціальної техніки, тобто радіолокаційну станцію і дизель електростанцію до неї. Приблизно о 8 годині ми рухались по трасі Дніпро-Кривий Ріг, неподаліку від СМТ Софіївка, де мною було помічено, вже сутеніло, вже було темно, тобто, і мною було помічено на АЗС, автозаправній станції, підозрілий автомобіль світлого кольору, який стояв з вімкненим світлом фар.
Поблизу повороту на позицію Стрюков віддав команду призупинити колону, а потім пришвидшити рух, аби відірватися від автівки вперед. Але машина продовжила рух за колоною.
Ніяких не проблискових маячків, нічого. Ну, тобто я бачив тільки дальнє світло фар в дзеркалі заднього виду. Ми зупинилися на узбіччі. Я надав команду до даного автомобіля вимкнути світло фар і вийти. Тобто, задля того, щоб оцінити обстановку, зрозуміти, хто вони саме і що.
З першого разу мене не почули, я ще голосніше надав команду. Мою команду виконали. Я почув, як відкрилась двері, і вийшло дві невідомі особи, яких я бачив тільки силуети. Тобто темний одяг, і я побачив, що вони зі зброєю. Так як світло фар мене сліпило, я не міг зрозуміти, хто ці саме особи. Вони сказали, що ми поліція України. Тобто, ну, після чого, ну, я зрозумів, що треба спитати пароль для ідентифікації. Але ці дві невідомі особи мені відповіли, що таке пароль. Тобто на російській мові вони, тобто, уяви навіть не мали, що таке пароль. Це мене вже насторожило, і я ще раз звернувся до них з проханням повторити пароль. І так було раза три, на що мені відповіді не було надано. Мою команду ніхто не виконав. Після чого я дав команду цим двом особам, які вийшли, лягти на землю та відкласти зброю. Вони лягли і відклали зброю, ну, біля себе її поклали, справа від себе.
Зі слів осіб, що представилися поліцейськими, стало відомо, що в автомобілі знаходиться ще одна невідома особа, згадує командир. Стрюков віддав команду вимкнути фари.
Я дав команду, що працюють Збройні Сили України, і в разі невиконання моєї вимоги даному третій невідомій особі мною буде застосована зброя. Мою команду проігнорували. Я зробив попереджувальний постріл вгору. І також знову повторив свою вимогу, що якщо ви не вийдете, буде застосована зброя. Команда ігнорувалась. Далі мною було прийнято рішення вести вогонь у напрямку лівої фари, яка мене осліплювала. Я зробив кілька черг у напрямку лівої фари, я не влучив, так як мене осліплювало і було далеко. Після чого я почув, як відкрились двері в даному авто, і третя невідома особа, яка там знаходилась, далась до втечі. І з напрямку, де вона бігла, почалась стрілянина в сторону нашої колони, тобто з лісосмуги, з того сектору, куди втікав третя особа. Чи вела вона вогонь, чи ні, я не можу сказати, я цього не бачив. Я тільки почув, що ведеться вогонь по колоні.
Правим боковим зором, розповідає лейтенант Стрюков, він контролював двох осіб, які лежали праворуч від нього.
Вони почали приставати і тягнутися до зброї. Мною була надана команда не тягнутися за зброю, але вони продовжували привставати, і задля збереження свого життя та здоров'я та особового складу я в момент Ішла стрілянина, кулі свистіли, я був рикошет, і я на повороті з розвороту неприцільно в їх напрямку зробив кілька, ну не кілька, а чергу пострілів.
На жаль, після того, як Стрюков віддав наказ припинити стрілянину та надати допомогу одному з військовослужбовців, який був поранений в шию, виявилось, що дві особи, котрі представились поліцейськими, загинули. Прибувши до Софіївки, командир Стрюков наказав викликати швидку для пораненого бійця і повідомив про те, що трапилось на трасі.
До останнього вірив, що це ДРГ-група.
Як з'ясувалося, загиблі дійсно виявилися працівниками поліції Криворізького райуправління. Це була група швидкого реагування, що на автомобілі «Рено Дастер» заступила на чергування. Проти Олександра Стрюкова порушили кримінальну справу.
Я думав, що я їду на допит, а мені почали вручати підозру. Вручили підозру, навіть не послухавши мою версію, не послухавши версію військовослужбовців, які перебували на той час зі мною. Мені інкримінують <clears throat> умисне вбивство двох або більше осіб. 115 частина 2. І плюс перевищення службових повноважень.
Досудове розслідування, яке проводив третій слідчий відділ ДБР, наразі завершено. В обвинувальному акті, скерованому до Софіївського районного суду, зазначено: службовий автомобіль поліції зупинився позаду колони, аби встановити причину зупинки транспорту та запропонувати за необхідності свою допомогу військовослужбовцям. Далі, після того, як двоє поліцейських, що були одягнені в однострій української поліції, вийшли з автомобіля, Стрюков направив на них вогнепальну зброю та під погрозою застосування примусив лягти на землю та відсунути вбік табельну вогнепальну зброю. Далі, близько 21:00, лейтенант Стрюков, не маючи об'єктивних та законних підстав застосування вогнепальної зброї, перевищив службові повноваження та застосував зброю АК-74, вистрілив одному з поліцейських в голову, іншому в голову й шию. Внаслідок чого представники поліції загинули при виконанні службових обов'язків. Лейтенант Стрюков вважає, що досудове слідство проводилося однобічно.
В перший день були зобрані зі всіх військовослужбовців моїх підпис, пояснення під протокол, все. Але до справи долучили тільки ті, які вигідні поліції, тобто не всі.
Поліція зібрала, але долучила не всіх.
Ну, долучила не всі, так.
Чи
Де решта цих, ми не знаємо. Матеріалів справи їх немає.
На вашу думку.
Слідство не врахувало в першу чергу порушення з боку поліції також, тому що, а саме, ну, то, що вони рухались за нами без проблискових маячків, тобто переслідували колону, не володіли паролями, не виконували вимоги.
А саме?
Такої ж думки дотримується і адвокат Стрюкова.
Закінчилось досудове слідство, яке було, на мою думку, проведено з одним обвинувальним нахилом.
В матеріалах справах є службове розслідування, проведене, призначене і проведене командиром бригади, на яке ніхто не звернув уваги. На покази свідків, очевидців події теж уваги ніякої не звернуто. Обвинувачення ґрунтується тільки на показах третього поліцейського, який втік. От, що вважаю, є грубими порушеннями у проведенні досудового слідства. Зброя тільки вилучена у мого підзахисного, інша зброя не встановлювалась, якою володіли і військовослужбовці, і працівники поліції, три чоловіка. Вона зовсім не вилучалась і вона не була доставлена на дослідження, тобто балістичної експертизи цієї зброї не проводилося. З тих матеріалів справи, з якими я знайомився після досудового розслідування, вбачається про те, що поліцейські, ті, котрі загинули, і третій поліцейський, який втік з місця події, вони не виконували своїх службових обов'язків, вони діяли не згідно інструкцій. От. Вони не знали паролів, що послужило наслідками трагічними. Мій підзахисник діяв згідно всім нормам уставу. І цьому є свідчення, допитані всі військовослужбовці.
За фактом трагічних подій, задля встановлення ступеня вини військовослужбовців військової частини А-1451 Збройні сили України провели службове розслідування, на яке й посилається захисник екс-командира Стрюкова. Про результати розслідування ми поговорили із командуванням. Власне, почали з характеристики командира.
Пан Стрюков Олександр Олегович в Збройних силах України з 12-го року. На посаді командира 103-го окремого радіаційного взводу військової частини А-2189 структурного підрозділу військової частини А-1451 знаходиться з 27.11.21 року. Наразі обов'язки командира завжди виконував добросовісно та якісно. Оцінений як вимогливий командир до своїх підлеглих. Всі бойові завдання як у мирний час, так і з війною були виконані, що підтверджує ряд нагород державних, а саме їх три – це від міністра оборони України медаль за зразкову службу та дві від президента України. Наказом президента України нагороджений медаллю за військову службу України та також наказом президента України нагороджений орденом третього ступеню за мужність. Дуже важливий кадр для нас, а саме зараз у військовий стан.
Якщо підсумувати результати службового розслідування, то в діях поліцейських військові вбачають ознаки кримінальних правопорушень, передбачених статтями 15 та 365 Кримінального кодексу України, і не вбачають підстав для притягнення особового складу зведеного підрозділу 103 до відповідальності.
Щодо висновків, саме головне те, що зі сторони пана Стрюкова було застосовано всі вимоги. Всі. Він запросив пароль, який видається для всіх силових структур, на що дані невідомі особи не відповіли. Тобто вони відповіли, та й наразі російською мовою. Багато разів ще інструктували, що працюють розвідувальні диверсійні групи на білих Рено-Дастерах, на білих Mitsubishi Outlanderах, на Toyota Priusах і каретах швидкої медичної допомоги. Наразі з'ясований той факт, що другим способом неможливо було захистити життя та здоров'я військовослужбовців та озброєння військової техніки. Тому як по ним першим був відкритий вогонь з посадки та був поранений військовослужбовець.
Позиція військовослужбовців вищого командування і бригади, ну, одностайна. Вони захищають мого чоловіка, тому що вважають, що він все зробив по інструкціям, за інструктажем, і він діяв в тій обстановці і на той час саме так, як потрібно було діяти.
В умовах війни вміння й досвід лейтенанта Стрюкова дуже важливі для Збройних сил України, наголошує представник командування. Він продовжує ефективно виконувати бойові завдання і зараз.
Він знаходиться у нас в батальйоні, виконує бойове завдання з протиповітряної оборони повітряного простору України.
Тому що це дуже цінний.
Це дуже цінний кадр, звичайно. У нього немає навіть дисциплінарних стягнень. Його спочатку відправили на гауптвахту, як арешт, був розгляд, та його відпустили.
Для об'єктивності журналістського матеріалу ми маємо дотримуватись балансу думок. Та, на жаль, сторона потерпілих у кримінальному провадженні фактично відмовилась від коментарів.
Ми ніяких коментарів давати нічого не будемо.
Ви можете дати коментар нам зі справи?
Ні, не можу.
А чому? А ви ж обіцяли, що дадуть ваші, ну, підзахисний.
Ну ні, я ж їм передав побажання ваші, але вони щось, мабуть, не захотіли.
По відеозв'язку.
Що?
Ну, по відеозв'язку.
Ні, вибачте, ні. До побачення, да. Позиція, дивіться, виключно одна, що буде судовий розгляд і все вирішить, розставить крапки. Чи у хлопців, чи Стрюков винний, чи не винний, все.
У червні 2023 року в Софіївському районному суді пройшло підготовче судове засідання, яке ухвалило рішення повернути обвинувальний акт прокурору. Той, у свою чергу, подав апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції.
Знімальна група телепроєкту «Злочин і покарання» приїхала до Кривого Рогу, де суд апеляційної інстанції розглянув скаргу прокурора.
Будь ласка, представник потерпілих адвокатів
Повністю підтримуємо, ваша честь.
підтримуєте апеляційну скаргу.
Так.
Потерпіла Журавльова Звягінцева. Ваша думка до апеляційної скарги: підтримуєте, заперечуєте на розсуд суду. Стрюков, ваше ставлення до апеляції прокурора?
Заперечую, ваша честь.
Заперечуєте проти апеляційної скарги прокурора.
Так. Так, заперечую.
Захисник, будь ласка, адвокат Натансон.
Я ще заперечую апеляційну скаргу.
Вважаємо ухвалу суду першої інстанції про обвинувачення обвинувального акту незаконною і просимо її скасувати.
Прошу сідати. Оголошується резолютивна частина ухвали іменем України. Керуючись статтю 376 КПК України, колегія суддів постановила апеляційну скаргу керівника Криворізької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону Ганенка задовольнити, ухвалу Софіївського районного суду скасувати, призначити новий розгляд суддів першої інстанції зі стадії підготовчого судового засідання. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення.
Суд постановив нове рішення передати справу в той же суд і почати з підготовчого засідання.
Якщо б суд не задовольнив скаргу прокурора, в обвинувальний акт могли б бути внесені корективи та додана розписка обвинуваченого про те, що він, згідно з Конституцією, має право на розгляд його справи судом присяжних, наполягає адвокат.
Але цього не було, і цим зараз наразі апеляційний суд знехтував теж. Перед цією апеляцією в суді першої інстанції ми подавали клопотання про призначення суду присяжних. Але норми КПК теперішнього, вони скасовують розгляд суду присяжних під час воєнного стану. У нас є намір доводити справедливість.
Я хотів би добитися того, щоб суд розглянув, ну, справедливо дану справу, тобто не односторонньо, справедливого слідства і неупередженості в дії суду.
Ми будемо спостерігати за розвитком цієї історії. З вами була програма «Злочин і покарання», проєкт, що допомагає. Та я, Ольга Журавель. Сподіваюся, що справедливість буде відновлено, а ми, в свою чергу, стоятимемо на її сторожі та будемо слідкувати за розвитком історії, про яку сьогодні вам розповіли. А для тих, кому набридло мовчати, функціонує гаряча лінія 067 636 10 95. Бережіть себе, до побачення.